Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сергію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Навзаєм. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Сергію, давайте нашу розмову розпочнемо із обговорення атак. Відомо, що дрони атакували і не тільки дрони Одесу, били по так і цивільній, і портовій інфраструктурі. На жаль, відомо, що там одна людина загинула і шестеро що отримали поранення. Прикута увага ворога постійно до Одеси. Це тому, що якби у Путіна ну, не виходить взяти Одесу, він хоче, якби, скажімо так, розбурхати настрої одеситів.
Ну, якщо говорити про ураження або намагання атакувати цивільні, перш за все, цілі, енергетичну інфраструктуру критичну, то, звичайно, тут є, я б розділив би два моменти. Перший доволі прагматичний, скажімо так, з військово-економічної точки зору, звісно, ворог прекрасно розуміє, що Одеса, по-перше, це морські ворота нашої держави, тому портова інфраструктура, зрозуміло, що це намагання порушити ті експортно-імпортні коридори, які працюють через порти Великої Одеси, відповідно. У нас тут, ну це можна говорити, великі здобутки, тому що Україна по вантажообігу вийшла на дуже гарні показники, а завдяки силам оборони, що контролюють ситуацію у відповідній частині Чорного моря, і ці, скажімо, коридори експортно-імпортні, вони, не дивлячись на ризики, ви знаєте, що ворог також намагається обстрілювати і судна під іноземними прапорами, відповідно, не поодинокий, на жаль, випадок такий у нас вже був на півдні нашої держави. Ну і, власне, якщо говоримо про логістичні маршрути, про те, що Одеса і Одещина є великим гуманітарним, логістичним хабом для всієї держави, тут цілком зрозуміло, що для росіян дуже важливо все це порушити, і тим більше, коли мова йде в тому числі і про енергетичну інфраструктуру, тут і вплив на людей, тобто створити умови для цивільного населення, перш за все, не те, що навіть некомфортні, зрозуміло, війна є свої труднощі, а взагалі створити нестерпні умови для проживання людей. І, відповідно, це, ці удари, вони відбуваються, як, зокрема, і балістикою в тому числі, але основна зброя, яку ворог використовує наразі, це, звичайно, шахеди. Хоча пам'ятаємо, що від тринадцятого грудня минулого року, наприклад, в Одесі до цього часу не функціонує електротранспорт, ні трамваї, ні тролейбуси, зрозуміло, яких причин, так? Це теж впливає на відповідну логістику по місту, хоча дуже активно діють соціальні маршрути, безкоштовні маршрути автобусні для людей. Водопостачання, теплопостачання, холодна зима, ну, вона, мабуть, найхолодніша за чотири роки повномасштабного вторгнення, відповідно. І, звісно, це намагання вплинути на настрої людей, на їхні емоції, тому що, ну, подекуди Е, на жаль, є випадки, і про це треба говорити, і перекриття вулиць, відповідно, для того, що люди там виходять зі своїми енергетичними питаннями. Зразу хочу відзначити, від того не поліпшиться ситуація з енергетичною інфраструктурою, не стане більше світла в наших квартирах, а ускладнює роботу як самого міста і, звичайно, ускладнює роботу, в тому числі і енергетиків, які працюють двадцять, не двадцять чотири на сім, двадцять п'ять на вісім, відповідно, власне, які сили оборони. Тому ворог намагається, звичайно, це розхитати, і з цих причин ми говоримо про те, що е, намагання на емоційний стан людей вплинути, на фізичний їх стан, звичайно, це одна з цілей ворога. До речі, у росіян у концепції ведення сучасної війни це прописано. Якщо вони не можуть зайти на територію, ви згадали про те, що у Путіна свербить від того, що він нічого не може тут зробити, відповідно, то і прописано так, що війська не можуть зайти, треба створити нестерпні умови проживання населення. І, власне, тоді вже планувати, що на ці пустельні території окупанти можуть зайти. Ну, от це сьогодні очевидно.
В контексті перемовного процесу та Одеси, дивіться, пам'ятаєте, десь, ну, кілька тижнів тому була інформація, у ЗМІ писали про те, що, мовляв, українська сторона під час переговорного процесу вимагала гарантій того, що росіяни не будуть захоплювати Одесу. Це вкиди і ПСО від росіян, а на ваш погляд, знову ж таки, про підвищення ставок, мовляв, от погоджуйтесь на умови, які є, або ми ще й на Одесу будемо претендувати.
Ну, що стосується взагалі цих комунікацій геополітичних, того, що відбувається навколо цих так званих перемовин, ну, мені зараз важко їх назвати перемовинами, тому що перемовини відбуваються або мали відбуватися, і це чітка позиція України після прийняття базових рішень. Найголовніше – це повне припинення вогню, відповідно. Далі вже можна сідати, про щось говорити. Очевидно, що ворог таким чином дійсно намагається підвищувати ставки. Ну, давайте згадаємо, там кілька місяців тому, наприклад, ще в двадцять п'ятому році е, говорили про Чернігівщину. Мовляв, ворог зараз буде атакувати більше, більш активніше і Чернігів, і Чернігівську область, відповідно, і буде заходити на цю територію. І, власне, ми тоді визначали і не помилилися насправді, що ворог таким чином, що хоче продемонструвати? Дійсно, мовляв, ми там відмовляємося, умовно, я зараз малюю ситуацію, від того ж Чернігова, наприклад, але ви маєте там залишити якісь певні території Донецької області, наприклад. Так, тут все чітко дуже прослідковується. Тобто це та е, російська гра традиційна, де треба слідкувати за руками. Е, власне, всі ж розуміють, що Одеса, е, я вже казав, це морські ворота нашої держави, вихід до моря України взагалі е, дає нам величезний статус е, країни, яка е, є і може бути суб'єктом європейської світової політики, це ж очевидно, економічної, там, військової зараз тим більше. Тому е, таких вкидань дуже багато, відповідно, тема Придністров'я періодично так званого виникає. Це теж пов'язано з Одесою. Ми ж прекрасно розуміємо, що це так звані ІПСО, які Росія проводить і проводить досить таки активно. Тому на сьогодні вкотре можна сказати, що ворога немає жодних е, ознак того і можливостей, що він буде атакувати Одесу ні сухопутно, ні е, морськими там е, нашими локаціями, відповідно, ні повітряно. Е, але вкидань буде дуже багато. Дуже багато, ми є свідками того.
Сергію, але коли ми кажемо в цілому про Південний фронт, ну про південь, так, і там, от, як ви, на ваш погляд, от весняна літня кампанія, до неї ворог готується, про це вже говорять всі, так? Як ви вважаєте, які тут плани у ворога, які наміри, на ваш погляд, от найбільша небезпека, можливо, для нас де?
Е, ну, давайте говорити про те, що і це такі базові речі, які треба нагадувати нашим глядачам, слухачам, очевидно, що стратегічна наступальна операція росіян, вона триває з двадцять третього року, з осені двадцять третього року.
Угу.
Відповідно, всі ці моменти, скажімо так, наступальні, це етапи цієї великої стратегічної операції. Пам'ятаємо великий наступ літній минулого року, дуже було жорстко, ви пам'ятаєте. Я не кажу, що зараз легше, ні, можливо, навіть і подекуди важче, але ця активність, вона почалася там, ну, наприклад, на двадцять п'ятому році, наприкінці квітня, якраз, до речі, на Запорізькому напрямку. Тоді на це, на жаль, не звернули уваги, але ми з вами про це точно мали говорити. І, відповідно, літо, потім перегрупування військ відбувається, тому що ворог не досягає, очевидно, якихось там певних цілей своїх, ну, тактичних так, а оперативно навіть тактичних, сьогодні, тим більше стратегічних, немає. Тому врахування погодних умов, врахування ресурсності, спроможності ворога атакувати, звісно, перекладається, перегруповується на наступний етап. Ми говорили про зимову кампанію, так, зима двадцять п'ятого — двадцять шостого років, з урахуванням в тому числі погодних умов. На сьогодні, звісно, ми вже наближаємося до весни, це буде період перегрупування, підтягування резервів з боку Російської Федерації. Очевидно, що вони не зупиняються і не будуть зараз робити зупинок, відповідно, лише сили оборони можуть це зробити. І, власне, обирати пріоритети, які вони, очевидно, обрали. Ну, звісно, Донеччина номер один. Це на сьогодні, ну, не змінюється на порядку денному, тут нічого. І, власне, Запорізький фронт. Чому Запорізький фронт? Тому що, ви бачите, там у ворога, на жаль, були сталі просування на тому напрямку. І я зараз не буду повторювати, чому, на жаль, сталося так, як сталося ще восени минулого року, наприклад, по Гуляйполю. Тому ворог завжди шукає, де він спробує або знайде, відчує якусь слабинку в нашій обороні, там він намагається атакувати. І, власне, це сталося і по Запорізькому фронту в тому числі.
Але в районі Гуляйполя, наскільки я розумію, в цілому так, Запорізький напрямок, коли ми беремо, Оріхівський, так, то там сили оборони намагаються наразі стабілізувати ситуацію, якраз використали ось це вікно можливостей зі Старлінком, тому що самі росіяни кажуть, що вони покидають свої позиції, принаймні така інформація є в їхніх пабліках, що вони покидають позиції з Запорізького напрямку.
Ну, звісно, це мова не про Старлінки.
Мгм.
Так, відсутність цієї платформи, вона внесла корективи в зв'язок, планування, в управління російськими підрозділами, зокрема на Запорізькому відтинку в тому числі. Це ж зрозуміло. Мова дійсно йде про те, що, по-перше, силам оборони, не дивлячись на ті відступи, про які я сказав, зокрема на Гуляйпільському напрямку фронту, вдалося виснажити п'яту загальну військову армію Російської Федерації. Вона була основною бойовою частиною, яка тут наступала на цьому відтинку. Вона виснажена, тому на допомогу їй, наприклад, там кинули двадцять дев'яту, тридцять шосту армії. Тобто, ну, по концентрації військ, ну, з Покровськом можна навіть порівняти на сьогодні фактично. Е, відповідно, там підрозділи з Придніпровського напрямку якісь додатково кидають. Там, наприклад, це можуть бути підрозділи В Д В або морської піхоти, очевидно. Ну, власне, Степногірський відтинок фронту, це все про Запоріжжя. Оріхівський оборонний вузол, який ворог якраз і хоче цими фланговими ударами обійти. Е, на сьогодні це не говорить про те, що планується, навіть не так, а є можливість у росіян там атакувати обласний центр Запоріжжя, очевидно, так? Е, але те, що ворог може таке планувати, звісно, так. Ну, давайте про реалії говорити. Тому е, на полі бою багато що не виходить, що ворог демонструє? Терористичні удари, зокрема, по Запорізькому району, по самому Запоріжжю. Ну, це класика дій Російської Федерації. Е, Бити цивільних, коли на полі бою нічого не виходить. Повертаючись до Гуляйполя, сьогодні е, вдалося зупинити е, бліцкриг ворога. Він не відбувся на сьогодні по Гуляйполю. Е, Сьогодні сіра зона, якою є цей населений пункт, вона е, подекуди змінює свій колір на мапі. З червоного навіть на синій, відповідно. Я кажу про дії наших, зокрема, штурмових підрозділів, які контратакуючими діями. Це не контрнаступ, це не контрнаступальні якісь там заходи, які відбуваються, і те, що росіяни розкидали. Ну, вони таким чином собі інформаційне алібі підготували. Мовляв, ми відступаємо, бо українці проводять велику наступальну операцію. Все класично для росіян. Вони читаються наперед. Е, тому ці контратакуючі дії призвели до того, що певні населені пункти, я зараз підкреслю, вдалося зачистити. Тобто ми, звісно, говоримо, що це на сьогодні звільнена наша територія, бо вона зачищена від окупантів, від їхніх диверсійно-розвідувальних груп, наприклад, або штурмових. І очевидно, що це намагання з нашого боку провести ці локальні операції, які наразі тривають. Тому ми зараз з вами, бачите, оці кути гострі обходимо, намагаємося взагалі говорити про ситуацію, це безпека операції. І тривають ці, ну, стабілізуючі, ну, можна назвати, що в них є ознаки стабілізуючих дій, тому що тут ворога треба зупинити, не дати йому закріпитися на західному березі річки Гайчур. І ворог теж це розуміє, бо якщо зайде, якби зайшов оперативний простір, і росіяни могли б більш активно тут наступати.
Тому на сьогодні ця боротьба триває. Власне, по Степногірську теж не поспішаємо, нічого не говоримо, але є контратакуючі дії наших, зокрема, штурмових підрозділів. У такій ситуації найкраще, знаєте, звичайно, дотримуватися інформаційної тиші і говорити про те, що, дай Боже, у наших вийде все те, що задумане. Але дуже багато росіян тут зусиль своїх зосередили і від своїх планів не відмовляються.
Дай Боже, звичайно, бажаємо нашим захисникам витримки сил, друзі, ви, будь ласка, їх підтримуйте. Сергію, а якщо говорити про Херсонщину, Херсонський напрямок, раніше була інформація, що росіяни там також покидають свої позиції, перекидають на інші відтінки фронту. Можливо, вам щось відомо, якісь є там свіжі новини, скажімо так, що там відбувається?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо, наприклад, про лівий берег, то дуже ускладнюється логістика у росіян, і дуже така складна ситуація, на жаль, для наших мешканців, які опинилися в тимчасовій окупації. Наприклад, якщо говоримо про Голу пристань, говоримо про Олешки, там дистанційне мінування, звідти нашим людям сьогодні виїхати надзвичайно складно, тому що ми розуміємо, що сили оборони завдають ударів відповідних по лівому берегу, в тому числі, ну, власне, як ворог не відмовився від тактики островіади, я її називаю, для того, щоб спробувати там, ну, принаймні, зайти на острови, закріпитися там, створити якісь свої позиції з метою, на сьогодні не кажу форсування, якраз от слово форсування не використовую. Це для росіян, вони весь час намагаються, в тому числі паралельно інформаційним супроводженням говорити, от-от завтра, ну, максимум післязавтра будемо форсувати річку Дніпро. Вони навіть взимку зараз спробували це робити, коли крига стала, відповідно, але крига стала, крига скресла. Навіть є факти, коли вони там у тому своєму залізячі йшли на дно, тому що крига не витримувала відповідного навантаження. Намагання атакувати Антонівські мости, тобто поліпшувати свої тактичні якісь позиції на Придніпровському напрямку, зокрема. І тут, звичайно, знову складова терору, вона є найголовнішою в діях росіян. Це очевидно. Максимально знищують місто Херсон, завдають ударів, херсонські громади, ці удари є постійними. Тобто це намагання вплинути на забезпеченість, логістику наших відповідних сил, які знаходяться на правому березі Дніпра. Тому е, тут кардинальна ситуація навряд чи зміниться найближчим часом. Е, вона буде саме такою з боку ворога терористичною, перш за все. Ну і, звісно, з нашого це намагання е, уражати певні цілі на лівому березі і не давати ворогу е, навіть там мислити про покращення тактичних позицій.
Сергію, якщо говорити про наші дії відносно території Російської Федерації, відносно тилу атаку ворога, от відомо, Генеральний штаб підтверджував нашу атаку Фламінго по території Арсеналу у Волгограді, і повідомляється, в принципі, що два дні поспіль там атаки, ну, то другу ніч, це якби добивають там, намагаються знову ж таки, що, що, на ваш погляд, нам, в принципі, це дає?
Що стосується Волгоградщини, я хотів би зазначити, що Волгоградщину можна відносити до, скажімо так, умовно, звісно, але тим не менше, до південних теренів Російської Федерації, ну, в плані, скажімо, енергетичної інфраструктури, тому що там розміщені ті вузли, які забезпечують в тому числі і південні терени Російської Федерації, відповідно, там нашу тимчасово окуповану Кубань, Ростовщину, і, ну і далі там ця сітка енергетична, вона повзе по різних регіонах Росії, і можна, і треба тут бити і влучати. Але почнемо з населеного пункту Котлубань. Це ракетно-артилерійський склад, дуже великий, один з основних на цих теренах, відповідно. І це якраз та логістика військова, перш за все, і не лише, що працює безпосередньо на фронт, на Донецький напрямок, зокрема і на Покровський, в тому числі, на інші відтинки, там, де ворог атакує, тобто звідти йшли артилерійські снаряди, там, я не знаю, там гранатомети, ну, озброєння та боєприпаси. Евакуація населення до цього часу проводиться, тому що там вибухає і детонує. Тобто влучання можна поставити величезний, ну, навіть ми говоримо, жирний плюс для сил оборони, що уразили відповідний арсенал. Це, ще раз, дуже великий арсенал російської армії. Чому я згадав енергетичну інфраструктуру? Дійсно, другу добу, другу добу дуже активно працює російська протиповітряна оборона. Russian П В О, ну, для російських громадян, мабуть, найстрашнішого слова незабаром не буде. Бо як починає працювати Russian П В О, то це таке, знаєте, нагадування про громадянську війну. Вони б'ють по своїх. Сьогодні ніч у Волгограді, коли ми з вами спілкуємося, горять і палають автівки. Це працює Russian П В О, тому що, намагаючись е, там посадити або збити добрих комариків, вони, як правило, влучають по своїх. Це традиційно для російських систем протиповітряної оборони. Е, ну, відповідно, атаки тривають в тому числі. Ми говоримо, наприклад, про цілком імовірно, то розвідка триває, е, про Волгоградську ГЕС, наприклад. Я не здивуюся, якщо ми почуємо новини, наприклад, із звідти. І взагалі, енергетична тема і удари по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації – це е, та тема, де і ті дії, де треба нарощувати і масштабувати процеси, бо це безпосередньо впливає на фронт, ну, наприклад, на військову логістику.
Але ж ми почали частіше чути і про ракети «Фламінго». От в цьому ж теж хороша новина, Сергій. Дивіться, Капустин Яр, перед цим було повідомлення.
Ну, дивіться, статистика не дуже приємна, на жаль, так? Ну, це я зараз з іронії, насправді. Е, росіяни, ми заявили про шість ракет, відповідно, і відео продемонстроване.
Росіяни сказали, що п'ять збили. Але є нюанс. Чим збивали? Своїми військовими об'єктами. От, тому я кажу, що, бачите, що стосується шостої, ну, не знаю, бачите, вони навіть шосту не порахували, відповідно. Звісно, це не може не тішити, але ну, мій підхід особистий в цьому питанні, зрозуміло, що є відповідні державницькі мужі, які над цим думають і це передбачають, нового ж нічого не скажу, це масштабування відповідних наших ракетних проєктів. Це найголовніше, тому що, ну, ми розуміємо, це супер, це круто, що наші фламінго летять. Бачите, там не три полетіло, вже шість. Я зараз без іронії кажу, якщо хтось почув іронію в моїх словах, ви помиляєтеся, ні. Але, звичайно, волію, щоб було шістдесят летіло, а шістсот ще краще, так? Ну, треба знову-таки з огляду на наші потужності і спроможності в цьому плані. Ракетні проєкти розвиваються. Колись росіяни, пам'ятаєте, так, зі сміхом говорили про наших, наших Нептунів. Ну, власне, досміялися. Сподіваюся, так само станеться і з Фламінго. І ті росіяни, які ще зберегли там частиночки адекватного мозку, що дуже рідко на сьогодні, вони говорять про те, що, слухайте, ну, вони використовують слово там специфічне, яким українців називають, а у них вже все літає, у них ще ядерної зброї поки немає. Ну, дійсно, поки що немає. Знову таки кажу з іронією, тут питання складне і очевидне. Тому е, Фламінго – це добре. Ну і головне, щоб, знаєте, про це говорили вороги, насправді. Але знову таки вороги говорять, пам'ятаєте перші пуски Фламінго? Що сказали росіяни? Все збили. І збивається. Ракета ніяка. Ну, тепер, бачите, як збивають, виявляється, з шести п'ять, але знову таки військовими об'єктами.
Угу. Сергію, але росіяни ж знову ж таки атакують і наші об'єкти. Зокрема, Саймон Шустер, автор The Atlantic, повідомляє, що рій російських дронів «Камікадзе» типу «Шахед» знищив головне підприємство, яке виготовляло безпілотники для підрозділу Національної гвардії «Лазар Груп». Він посилався, зокрема, Шустера на слова заступника командувача повітряних сил Павла Єлізарова. І відомо, що удару було завдано кілька місяців тому, щоправда, унаслідок атаки повністю згоріли виробниче обладнання, великий запас готових безпілотників, а загальні втрати оцінюють у тридцять п'ять мільйонів доларів. І Шустер зазначає, що йдеться про головний об'єкт, який забезпечував дронами цей підрозділ. Сергій, як вважаєте, тут росіяни там вирахували ж так правильно, де вона знаходиться, це підприємство. В цьому контексті що можна на сьогоднішній день говорити? Можливо, якось десь якісь контррозвідка не допрацьовує, чи можна так говорити, чи ні?
Е, ну, давайте скажемо так, що точної інформації, звісно, ніхто ніколи не озвучить. А якщо і озвучиться, то цілком ймовірно, я допускаю, що вона може озвучуватися з певною метою.
Мгм.
Е, зараз якраз та тема, яку ви зачепили, вона, можливо, неможливо, навіть, на мій погляд, точно не потребує, скажімо так, журналістських розслідувань, це точно.
Мгм.
Е, війна триває, е, ворог теж намагається нас максимально уразити, це ж зрозуміло. Вони ж не будуть спокійно сприймати наші удари по їхній території, там, наприклад, по їхніх об'єктах. Звісно, вони е, шукають можливості атакувати і нас, відповідно. Тому припущень є багато різних. Знову-таки, все вирішиться і все буде видно, очевидно, на полі бою. Е, тому побачимо, як воно буде відбуватися, в кого які спроможності з'явилися або з'являться, або навіть і відновляться, в тому числі. Ну, давайте згадаємо групу «Рубікон», яка була, е, пам'ятаєте, зайшов «Рубікон», це е, українці ховайтеся.
Мгм.
Е, ну, вони сьогодні є, вони ефективні, багато працюють. Але з нашого боку, подивіться, лише протягом е, останнього тижня було як мінімум, я зараз можу назвати, ураження е, по тих структурах, які пов'язані з «Рубіконом», наприклад. То як працює наша розвідка і контррозвідка? Я думаю, що дуже ефективно.
Шикарно, <laughs> шикарно, можемо сказати в цьому контексті.
Правильно, по-одеськи шикарно, так.
<laughs> Сергію, дивіться, якщо говорити про міжнародних партнерів, про їхні заяви відносно російсько-української війни, Марк Рютте заявив, що Сполучені Штати Америки чинять на Росію весь можливий тиск, щоб завершити війну в Україні. Крім того, він каже, що європейці також, зокрема, він згадує пакети санкцій, мовляв, каже, подивіться, що відбувається з Лукойлом, Роснефтю та всім іншим, що роблять США. Згадує програму ПЮР. Сергій, от і ви якби коли прочитали цю новину, <laughs> от про що ви подумали? Ну, в сенсі роблять все можливе.
Я скажу так, що давайте про Рютте скажу. Йому було набагато легше на посаді прем'єра Нідерландів, ніж сьогодні на посаді генерального секретаря НАТО. І ви розумієте, чому. Він має озвучити якісь певні речі, що мають сподобатися певній людині. Ну, я так скажу, але всі розуміють, про що я.
Угу.
Ви знаєте, я поважаю абревіатуру з трьох літер, яка починається на С, США, Сполучені Штати Америки. Ну, поважаю, вони нам допомагають.
Звичайно.
Без них надзвичайно було би складно. Може, навіть подекуди дуже складно. Але є інша абревіатура теж з трьох літер, як починається на С, теж ви здогадалися, Служба безпеки України. От санкції з боку Служби безпеки, тиск з, з боку Служби безпеки, а тим більше, якщо говоримо про Головне управління розвідки, про С С О, ну, про всі наші, ну, Збройні сили загалом, сили оборони, бачите, скрізь абревіатура така. Оце найкращий тиск на сьогодні. Оце найкращий. Лукойли, там, Роснефть, там, Татарнефть, що у них там ще багато чого є. Що ефективніше? Оголосити е, таку маленьку, перепрошую, шишечку санкцій, добре, але ж треба проконтролювати. У нас в ракеті Х сто один е, американські компоненти з'являються або західноєвропейські. Ну добре, що ви оголосили. Контроль. Тут про розвідку, до речі, у вас дуже велика розвідспільнота в Штатах. Працюйте над цим, контролюйте. А, є чим Штатам надавити, натиснути на сьогодні. Тому, пане Трампе, будь ласка, якщо ви нас чуєте, то е, тисніть більше. І буде Нобелівська премія одна, друга, третя, четверта і п'ята.
А ви згадали санкції наших спецслужб, від них уже Волгоградський ен пе зе зупинив переробку нафти після ударів, і крім того, ну, удар по дальності, так, це Ухтинський ось цей також ен пе зе, це значно велика дальність, дронами люди атакували, як мені повідомляли, розповідали так експерти, ось кажуть, що ймовірніше за все, якби збільшили дальність польоту ось цього дрону. Все це, Сергію, на що вказує, ну, про наші переваги, знову ж таки, наслідки для ворога?
Щодо цього, ну, кажуть, що рекорд, не уточняв, чесно кажучи, але цілком ймовірно, якщо ми говоримо про Ухта, Ухти.
Дати.
От якщо коротко, якщо коротко. Я, наприклад, давав у себе там інформацію, що це приблизно дві тисячі кілометрів. Хоча по прямій кажуть тисяча сімсот, ну це легко перевірити, дійсно так. Знову таки, наш дрон, він, перепрошую, не летить так прямісінько. Йому треба обійти систему протиповітряної оборони. Тобто ми цілком вірно розуміємо, що він е, обходить цю систему протиповітряної оборони. Тому е, це рекорди, які не можуть не тішити. Відповідні удари, і дивіться, наскільки вони ефективні. Це найголовніше. Це найголовніше. Ураження будуть, можливості у нас зростають кожного дня.
Мгм. Сергію, ви згадували, е, так, і це добре, ми бажаємо, знову ж таки, знову успіхів нашим силам оборони.
Тому отак.
Дивіться, ви сказали, що ось ця заява Рютте, вона направлена на одну людину, на Дональда Трампа. Володимир Зеленський каже, перемога вигідна України для Трампа і республіканців. Це теж, ну, знову ж таки, направлено на те, щоб вони, вони там, ну, більш, скажімо так, розворушилися. І чи буде ефект від цього, як ви вважаєте, враховуючи, знову ж таки, ми ж розуміємо, що в них попереду вибори, і ми теж це використовуємо.
Е, у всіх сенсах Трампу перемога України вигідна. У всіх сенсах. Тому що е, Україна переможе, я навіть не кажу, якщо, звісно, переможе, буде справедливий мир. Таким чином, американці, по-перше, перемагають е, завдяки Україні Російську Федерацію, втирають носа Китаю і можуть зайнятися там своїми іншими, наприклад, е, тихоокеанськими справами.
Мгм. От як Сергій, ну що ж, ми подивимося, як будуть розвиватися події, та обов'язково будемо аналізувати під час наших наступних ефірів. Вам сьогодні дякую за цю розмову, за те, що ви, попри свій напружений графік, знайшли та приділили свій час нашим глядачам.
Дякую вам.
І давайте подякуємо і їм за підтримку. Друзі, вас традиційно.
Звичайно, для них і працюємо.
Так, так, друзі, тому, будь ласка, підтримайте нас, ви можете це зробити, підписавшись на нашу платформу, а також на авторський телеграм-канал Сергія Братчука. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.
До зустрічі.
Сергій, буду вас чекати у гості. Дякую.